Вітаю вас, дорогі наші глядачі, радий бачити вас біля ваших екранів. І знову в ефірі «Гармонія». З вами я, Олександр Шинкарук, від ТРК «ВЕЖА». З радістю вітаємо вас, наших дорогих глядачів. Надходить багато запитань, пов'язаних з тривожними подіями у світі, і, зокрема, в нашій Україні. На енергетичному плані зараз відбувається дуже багато перепланування і перевизначення того, хто ми як людство є. Часто, якщо ви дивитесь новини і спостерігаєте за тим, що відбувається навколо вас, ви відчуваєте тривогу, занепокоєння, тому що це виглядає як повний розлад. Таке відбувається в нашій Україні. Таке відбувається в Туреччині, Сирії, Єгипті, Венесуелі і в багатьох інших країнах, в інших місцях нашої планети. Запитання чому? Чим же нинішній час так сильно відрізняється від того, що було декілька років тому? Навіть 2 або 3 роки назад ми не бачили так багато демонстрацій, як ті, що відбуваються зараз по всьому світу довкола нас. У людства загалом відбулося зрушення, підвищився рівень сприйняття їх свідомості. Частина цієї складної ситуації в тому, що ніхто більше не може приховувати секрети один від одного. Ми живемо в часи прозорості, і більше немає секретів. Що ж відбувається, коли відкриваються секрети? Так. Спочатку ви дуже гостро реагуєте на те, бо хтось змусив вас будувати ваше життя на основі часткової брехні. Ви злитеся і нервуєтеся з цього приводу. І що ж? Ми повинні будемо навчитися прощати кожного, тому що ми всі потрошки обманювали, абсолютно. Ми всі ховали секрети, які починають тепер виходити назовні. Адже тепер настали такі часи, часи прозорості. Перше, про що необхідно подбати, це навчитися бути добрими один до одного, піклуватися один про одного при найменшій можливості. І це веде до прощення. Прощення – це один із інструментів, який ми маємо взяти з собою у новий світ. А новий світ Він буде абсолютно дуже не схожим на старий, і речі там відбуватимуться зі швидкістю любові. Все, що будемо сіяти, моментально даватиме врожай. Найбільш важливий момент – те, що ми, як людство, загалом маємо колективне усвідомлення, яке зараз знаходиться на піку розчарування, як це не дивно. Це є причина того, що безліч людей відверто висловлюють те, що у них зараз на думці. Вони вирішують, що в них є багато чого сказати. Тому вони виходять на вулицю або ж бунтують якимось іншим способом, щоб їх голоси зараз були почуті. Таким чином створюється новий світ. Ера наділення силою. Люди бунтують проти того порядку речей, який був встановлений для них в минулому. У нас існували апріорі світу лідери, щоб вести, керувати, направляти. Однак цього для людства тепер не потрібно. Ми всі свідомі творці на цій планеті Земля. І що потрібно від наших лідерів, це забезпечити нам безпеку творчості. Це надзвичайно просто. Вони є слуги народу, не лідери. Лідери ведуть людство не в тому напряму, в якому вони б хотіли йти. Що ж відбувається далі? З часом ставатиме потрошки гіршим. І в цьому немає секрету. Колективна свідомість людства достигає критичного рівня. Люди вимагають на землі світла. У всьому світі. То, чого не знаходять у всьому світі, в оточуючому сприйнятті. Все, що ми бачимо в телевізійних новинах, це все, що завгодно, лише не мирне світло. Саме в ці перехідні часи, але ж світ. Це саме те, куди ми з вами рухаємось. Теперішній цикл енергії починається зі слова «ні». Іншими словами, на початку нового циклу енергії ми говоримо «ні». Як окрема людина або як людство всі загалом.
Іде чітке визначення того, чого ми не хочемо, чого ми не хочемо бачити у своєму новому світі, у новому житті. І ми впевнено кажемо, це тут завжди було. Але я нова людина, і я хочу нового. Чи це взаємини, дружба або ж робота. Саме ви можете це бачити у вашому особистому житті. Може здатися часом, що якщо ви бачите проблеми, що відбуваються по всьому світі, то вони відбуваються десь незалежно від вас, десь далеко. Але немає ж нічого, що відбувалося незалежно від вас. І навіть якщо щось відбувається не в нашій країні, не прямо у нас за дверима, це відбувається в колективній вібрації людства. І це стосується кожного із нас. Люди – одне єдине ціло. Це справжні часи на планеті Земля, коли люди, які навчаться жити в гармонії, вони зрозуміють, наскільки вони схожі один на одного, замість того, щоб шукати способи показати свою відмінність у цей момент. Звичайні шаблони поділу, які існували на планеті Земля, є найбільш супротивниками еволюції людства. Хоча все довкола виглядає доволі неспокійно і проблематично. Часом все ж потрібно вірити. Вірити, що зрештою колективна свідомість людства об'єднається. Хоча це зараз здається таким неможливим і таким складним. Але повірте, так і буде. Дивіться один на одного з любов'ю. Ставтеся один до одного з повагою. Ми єдині. І домівка в нас одна. Наша з вами улюблена земля. В ефірі була передача «Гармонія». Для вас працював Олександр Шинкарук на ТРК «ВЕЖА». До нової зустрічі у нашому ефірі.